Благословен Бог наш всегда, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Царю Небесний, Утішителю, душі істини, іже везде сый и вся исполняяй, сокровище благих и жизни подателю, прииди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси, Блаже, души наша. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас.
Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас.
Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу,
и ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконія наша, Святый, посети і исцели немощі наші, імени Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу,
и ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
Отче наш, иже еси на небеси, да святится имя Твое, да приидет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хліб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Аминь.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, Приидите, поклонимся Цареві нашому Богу.
ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Приидите, поклонимся Христу, Цареві нашому Богу.
Приидите, поклонимся и припадем ко самому Господу Иисусу Христу, Цареві и Богу нашему. Благослови, душе моя, Господа. Господи Боже мой, возвеличился еси зело, во исповедание и велелепоту облеклся еси, одеяйся светом, яко ризою, простираяй небо, яко кожу, покрываяй водами превыспренняя своя, полагаяй облаки на восхождение свое, ходяй на крилу ветреню, творяй ангелы своя духи, и слуги своя пламень огненный, основаяй землю на тверди ея, не преклонится во век века. Бездна, яко риза одеяние ея, на горах станут воды, от запрещения Твоего побегнут, от гласа грома Твоего убоятся.
Восходять гори і нисходять поля во місто, еже основал еси їм. Приділ положил еси, егоже не прейдуть, ниже обратяться покрити землю. Посилай источники в дебріх, посреди гор пройдуть води. Напояются звірі сильні, ждуть онагри во жажду свою, на тих птиці небесні привітають от среди камені, дадять глас. Напаяй гори от привиспрених своїх, от плода діл твоїх насититься земля. Просипає траву скотом і злак на службу чоловіком, і звести хліб от земли, і вино веселить серце чоловіка. Умастити лице і єлеєм, і хліб серце чоловіка укріпить. Наситяться дерева польні, кедр ліванський, іже єси насадил, тамо птиці возніздяться. Єродієво жилище предводительствує ими, гори високі, єленем камінь прибіжище заяцем. Сотворили луну во времена, сонце позна запад свой. Положили седьму і бысть нощ, ниже прийдуться звірі дубравні, з ким не рікаючи, восхитити і взискати от Бога пищу собі. Восія сонце і собрашися, і в ложах своїх лягут, і зайде чоловік на діло своє, на діла своє до вечора. Яко возвеличишся діла Твоя, Господи, вся премудростю сотворилися, і ісполниться земля тварі Твоєя. Сіє море великое і пространное, тамо ади їх же ніж числа, животное мале со великими, там у кораблі приплавають. Змій сей же создалися ругатися йому, всяко тобі чай до пищу благоврем'я. Давши тобі їм соберуть, отвершу тобі руку всячески, ісполниться благости, отвершу ж тобі лице возмітуться, отимеши дух їх і іщезнуть, і у персію возвратяться. Послиши духа Твого, і созиждуться, і обновиши лице земли. Буде слава Господня вовіки, возвеселиться Господь у діліх своїх. Призирай на землю і творяю трястися, прикасайся горам і дим'яться, воспою Господеві в животі моєму, пою Богу моєму, дондеже єсмь. Да усладиться йому бесіда моя, адже возвеселюся о Господі, да іщезнуть грішниці от земли і беззаконниці, якоже не бути їм, благослови душу моя Господа. Сонце позна запад свой, положив тьму і бысть нощ, яко возвеличишся діла Твоя, Господи, вся премудростю сотворил еси. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тебі, Боже.
Миром Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О свышнем мире и спасении душ наших, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О мире всем мира, благословении Святой Божией Церкви и соединении всех, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святім храмі сем і з вірою, благовінням і страхом Божим входящих вонь, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святейшем Вселенском архиерее нашем Франциске Папе Римском, и преосвященном боголюбивом епископе нашем кир Теодоре, и боголюбивом епископе нашем кир Ниле, честном пресвитерстве, Христе диаконстве, о всем причте людей Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Об охраненном народе нашему, придержащих властях наших и о всем воинстве, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О граде сем и святой обители сей, всяком граде, стране, верою живущих в них, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О благорастворении воздуху, изобилии плодов земных и временных мирных, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных и о спасении их, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О избавитися нам от всякия скорби, гніва й нужди, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Пресвятою, пречистою, преблагословенною, славною владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію со всіми святими пом'янувши, самі себе і друг друга і весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко подобає Тобі всяка слава, честь і поклонення Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков.
Амінь. Господи, воззвах Тебі, услыши мя, услыши мя, Господи. Господи, воззвах Тебі, услыши мя, вонми гласу моления моего, внегда воззвати ми ко Тебі, услыши мя, Господи. Да исправится молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздеяние руку моею, жертва вечерняя, услыши мя, Господи.
Положи, Господи, хранение устом моим и дверь ограждения о устнах моих, не уклони сердце моего во словеса лукавствия, непщевати вины о гресех. Со человеки, делающими беззаконие, и не сочтуся со избранными их. Накажет мя праведник милостию и обличит мя, елей же грешнаго да не намастит главы моея. Яко еще и молитва моя во благоволении их, пожерты быша при камени судии их. Услышася глаголу мою, яко возмогоша, яко толща земли проседеся на земле, расточишася кости их при аді. Яко ко Тобі, Господи, Господи, очи мої, на Тя уповах, не отыми душу мою. Сохрани мя от сети, юже составиша ми, и от соблазн делающих беззаконие, падут во мрежу свою грешницы, един есмь аз, дондеже прейду. Гласом моим ко Господу воззвах, гласом моим ко Господу помолихся. Пролию пред ним моление мое, печаль мою пред ним возвещу. Внегда исчезати от мене духу моєму, і ти познал еси стезю моя. На пути сем по немуже хождах, скрыша сеть мне. Смотрях одесную и возглядах, и не бе знаяй мене. Погибе бегство от мене, и несть взыскаяй душу мою. Воззвах ко Тобі, Господи, рех: Ти еси упование моє, часть моя еси на земли живых. Вонми молению моему, яко смирихся зело. Избави мя от гонящих мя, яко укрепишася паче мене. Изведи из темницы душу мою, исповедатися имени Твоєму. Мене ждут праведницы, дондеже воздаси мне. Из глубины воззвах ко Тобі, Господи, Господи, услыши глас мой. Да будут уши Твои внемлюще гласу моления моего.
А ще беззаконие назриши, Господи, Господи, кто постоит, яко у Тебе очищение есть. Юже во мне образный змію видів ліность полізным ділом, і мановением козлым і горшим преобразується, показуя гріха сладость, своє же горькое ділание, і сопротивноє божественним заповідем, тим же і поріває п'ян нравом, яко добрая, злая приймати лукавим Христе.
Імене ради Твоєго потерпіх Тя, Господи, потерпи душа моя во слово Твоє, упова душа моя на Господа.
Всяк путь беззакония и греховный шествовав усердно, оставив правый до конца, ныне ко вратом смертным приближихся, утесняем зову живота нашего путю, Иисусе мой преблагий, ко широте покаяния истина обрати спаси, даждь ми исправление и прежде смерти прощение божественно сподоби мя.
От стражи утренней до ночи, от стражи утренней да уповает Израиль на Господа.
Умертвихся гріхи различними и прегрішені множество, и безсмертием великим, лежу мертв безпомощен воістину, єдина же живет надежда моя, я же ко Твоєму благоутробію, мертвим диханієм вкупі живот подавая, Христе, і умерщвляя й страсти нас умертвившия, тим же предварив вічної смерти ісхитим я.
Яко у Господа милости много, и у Него избавление, и то избавит Израиля от всех беззаконий его.
О, преславного чудесе, мужившися же на врага попра, и страсти угаси телесные, воздержание многим, и на рамі Господень крест восприемши Пелагия теплі, тягость отложи житейского имения, мудро оно научить ми последовати, Христу. Хвалите Господа всі язиці, похвалите Його всі люди.
Новая Фекла нам явилася днесь, якоже воїного Павла, обрічену на учителя, і то поревновала єси учением славная, приложившися покаянию теплі, і совокупилася єси воздержанием Христу, о преблаженная Пелагия всечестная, тим Христа не престай молящи, спастися нам.
Яко утвердися милость Его на нас, истина Господня пребывает вовік.
Радуйся, Пелагия всечестная, ты ко божественною ревностию, разжегшися всечестни, блудную отвергла еси сласть преблаженная, и притекше конону взывала еси, ответ воздаси о деяниих моих, аще не знаменаешь имя знамением славне Христовым, крещением одевая мя чистыя одежды.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу.
Инди же умножися грех, презлишествова благодать, якоже учит апостол, во молитвах бо и слезах, многих согрешений Пелагия, пучину иссушила еси, и наконец благоприятное покаяние Господу принесла еси, и во всем молишися о душах наших.
І нині присно і во віки віков. Амінь.
Слезы ми дашь от сердца и воздыхание из глубины отроковице, и души сокрушение, исповедание, я же Богу жити содеянная мною прегрешения, да Твоею помощью всечистая, во покаянии прейду жизнь мою и улучу ослабление.
Премудрость простим.
Світе тихий, святия слави, безсмертного Отца Небесного, святого блаженного, Ісусе Христе, пришедше солнца на запад, видівши світ вечерній, поем Отца і Сина і Святого Духа, Бога, достоїн єси во вся времена пет бити гласи преподобними, Сине Божий, живот даяй всему миру, Егоже ради весь мир славить Тя.
Воньми мир всім, премудрость, воньмим.
Господь услышит мя, внегда воззвати ми ко нему.
Не та призвати ми, услышам я Бог правду моєя.
Господь услышит мя, внегда воззвати ми ко нему.
Сподоби, Господи, у вечір сей, без гріха сохранитися нам.
Благословен єси, Господи Боже, Отець наших, і хвально і прославлено ім'я Твоє во віки. Амінь.
Буди, Господи, милость Твоя на нас,
Якоже уповаком на Тя. Благословен єси, Господи, научи нас оправданием Твоїм.
Благословен єси, Владико, вразуми нас оправданием Твоїм.
Благословен єси, Святий, просвіти нас оправданні Твоїми.
Господи, милость Твоя вовік, діл руку Твоєю не презри.
Тебі подобає хвала, Тебі подобає пініє.
Тобі слава подобає Отцу і Сину і Святому Духу.
Нині і присно і во віки віков. Амінь.
Ісполни вечерню молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Вечера совершенна, свята, мирна, безгрішна у Господа просим.
Подай, Господи.
Ангела мирна, вірна наставника, хранителя душі тілес наших у Господа просим.
Подай, Господи.
Прощення оставлення гріхов і прегрішень наших у Господа просим.
Подай, Господи.
Добрих і полезних душам нашим і мира мирові у Господа просим.
Подай, Господи.
Проче время живота нашого в мирі покаянні скончати у Господа просим.
Подай, Господи.
Християнське кончина живота нашого безболізне, непостидне, мирне доброго отвіта на страшнім судищі Христові просим.
Подай, Господи.
Пресвятую, пречистою, преблагословенною, славною владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга і весь живот наш, Христу Богу предадим.
Яко благ і чоловіколюбець Бог, єси, Тобі славу воссилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков.
Аминь.
Мир всім.
И духови Твоему.
Глави ваші Господеві преклоните.
Тебі, Господи.
Буде держава Царствия Твоє благословена і препрославлена Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно і во віки віков.
Аминь. Вечернюю піснь приносим Ти, Христе, со кадилом і пісьми духовними, помилуй, спасе душі наша.
Ко Тебе возведох очи мои, живущему на небеси, се яко очи раб в руку господий своих, яко очи рабыни в руку госпожи своея, тако очи наши ко Господу Богу нашему, дондеже ущедрит ны.
Спаси мя, Господи, Боже мой, Ти бо всім єси спасеніє, буря м'я страстей смущає, і брем'я беззаконія погружає м'я, даждь ми руку помощи, і возведи м'я ко світу покаянія, яко един благоутробен і чоловіколюбець.
Помилуй нас, Господи, помилуй нас, яко помногу исполнихомся уничижения, и наипаче наполнися душа наша поношения гобзующих и уничижения гордых.
Велия мученик Твоїх, Христе, сила, во гробі лежачі духи прогонять, і упраздниша вражію власть, вірою троическою подвигшися в благочестії.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
Во женах святая Богородице, Мати безневісная, моли Его же родила єси, Царя і Бога, да спасет нас, яко чоловіколюбець. Нині отпущаєш і раба Твого, владико, по глаголу Твоєму со миром. Очи мої спасення Твоє, еже еси уготовал пред лицем всіх людей. Світло откровення язиков і славу людей Твоїх Ізраїля.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Пресвятая Троице, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконие наша, святий посіти і исцели немощі наша, імени Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу,
И ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
Отче наш, иже еси на небесех, да святится имя Твое, да придет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Ко Тебі, мати,
Ізвісно спасеся, еже по образу, приємши во крест последовала еси Христу, и діющи учила еси презирати убо плоть,
Приходить бо прилежати же у душі вещи безсмертні, тим же і со ангели срадується,
преподобная Пелагия, дух твой.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Недвижимое утверждение
Веры и честный дар душ наших, Богородицу пісьми величаем, вернії, радуйся, камень жизни во чреві Твоєм вмістившая, радуйся, концей надеждо, скорбящих заступление, радуйся, невісто неневісная.
Помилуй нас, Боже, по велице милости Твоєї, молим Тися, услыши и помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о святейшем вселенском архиерее нашем Франциске Папе Римском, и преосвященном боголюбивом епископе нашем кир Теодоре, и боголюбивом епископе нашем кир Ниле, о служащих, послуживших во святем храме сем, и отце наших духовных, и во всей во Христе братии нашей.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о богохранимом народе нашем, о придержащих властях наших и о всем воинстве.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о предстоящих людях, ожидающих от Тебе великой богатой милости, за творящих нам милостыню и за вся православные христианы.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Яко милостив человеколюбец Бог, еси, Тебе славу воссылаем Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков.
Аминь.
Премудрость.
Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, чесного славного пророка Предтечі Хрестителя Йоанна, блаженного священномученика Теодора, єпископа Мукачівського, і преподобної матери нашої Пелагії, і всіх святих помилует і спасет нас, яко благ і чоловіку.